Вітаю вас! Сьогодні 28 листопада, четвер і 271 день із циклу 365 днів одного року. Прекрасний, контрастний вид нашого клену, який ми споглядали стільки днів. Закінчення листопаду, починається Різдвяний піст і проявляються всі риси українського народу, народу славного своїми ділами, достойні потомки предків, козаків-характерників. Те, що не вбиває людину, воно робить її сильнішою. І про це ми добре знаємо і пам'ятаємо. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і далі активно працюйте в напрямку до здобуття своїх задуманих рубежів. Будьте здорові!